Отже, зробимо коротенький огляд на ось таку палатку. Розміри вона має 2 на 2. І подивимося, що входить в комплектацію. Сама палатка, колишки, які вбиваються, і дуги, з яких вона складається. Тож давайте складати. І ось так палатка виглядає зі сторони. У нас є центральний вхід. Це на замочку. Відкривається. Тут є москітна сітка. До речі, оцю штуку можна закріпити ось так. Тобто тут є такі маленькі фіксатори. Отже, розкриваємо москітну сітку. Москітну сітку так само можна закріпити ось цими от фіксаторами. Ось так. Тобто воно виглядає в загальному. Ось так все тримається, нічого не рухається. Значить, що у нас є всередині? Всередині у нас з протилежної сторони є вікно. Кишеньок ніяких немає. Ось так. В реальності тут поміститься дві людини. Тобто одній комфортно тут, одній тут. І речі можна якісь поскладати. Зверху воно прив'язується дуги ось такою штучкою. І ось тут є вікно, що ви також могли собі ось так от відкрити, зав'язати, і у вас є ось таке вікно, причому яке є сіточкою, тобто комарі туди не будуть попадати. Можна додатково ще закріпити це все дугами. Ось тут вони якраз кріпляться і можна прям зафіксувати, що палатка нікуди не улетіла. Тому ось така палаточка сьогодні на огляді.